До продажу доступний мотоцикл Yamaha Drag Star тисяча сто. Моцик привезений з Японії. Стан нового мотоцикла. Враховуючи рік випуску, це просто феноменальний стан. Жодної ржавчинки. Ну, весь повністю мотоцикл в оригінальній фарбі. Хром в дуже гарному стані. В, такої, в такому ексклюзив, ексклюзивному кольорі. Це заводська покраска. Стан просто неперевершений. Кого цікавить більш детальний відеоогляд щодо стану, пишіть, дзвоніть, я залюбки все вам покажу, розкажу. Кожна спиця просто як новенька. Просто новий стан хрому. Дуже крутий. Два ключики. Давайте його запустимо. Кого цікавить він-код, робіть стоп-кадр. Бачимо, да? Дивіться, перевіряйте. Але стан тут просто новий, подивіться. Все, у кого виникли питання, пишіть, дзвоніть, ми на зв'язку.